Саме основне, коли ви розбираєте ось такий пульт, це два моменти. Перший момент, коли ви знімаєте ось цю кришку, сильно не дьоргнути, а саме краще це зарані відключити ось ці роз'єми. Зараз попробую чимось обережненько. Раз і два. Тобто від'єднали їх зарані, раз, раз і все. І е, ось ці кабелі на антенну також їх не потрібно вирвати, тобто це обережно ви собі зняли, відклали на сторону і робите, що вам потрібно. І коли ви знімаєте ось цю кришку, також тут е, під дві задніх ось цих кнопки є е, вивід, і він під'єднаний ось тут. І коли ви його знімаєте, вона у вас так знаходиться, тобто ви його якби видираєте догори, теж сильно не дергаєте, щоб її тут не е, пошкодити. Бо ці кнопки, ну, скажімо так, вони важливі, і ви самі знаєте, для чого їх можна використовувати. Тому ось така моя порада. Ну і в цілому, якщо ви хочете його обережно розібрати, то старайтеся без всяких там жорстких піддівань, щоб не було ніяких пошкоджень, особливо ось ця верхня, тобто вона така, знаєте, благенька, і її дуже легенько треба знімати, щоб вона не вломилася.